І так, всім доброго дня. Вітаю вас на моєму каналі. Нарешті я підгорнув картоплю. Ну, так, як для мене це лучший варіант, чим було раніше. Підгортав, як ви бачили, дисковими окучниками. Цього я не показував, не було як. Дощик трошки мішав, то мішав, то помагав. Ну, я зараз не про це, я про роботу. Підгортав я зразу з переднім адаптером. Є відео, я викинув, ну там коротке відео. Що хочу сказати? Ну так, підгорнув трошки. Земля тверда, глибоко не бере дисковими окучниками. Прийшлося чіпляти культиваторні лапи і ще рихлити ґрунт між рядками. Після того, як прорихлив, я адаптер відчепив і вже ходив просто дисковими окучниками за мотоблоком, так як не хотів затоптувати сильно землю. Ну, вийшло непогано, слава Богу. Надіюсь, що все буде добре. Погода дала, якраз у нас пройшов дощик. Ну, не все так добре. Садив картопелосажалкою. Ну, скажу одне, по поводу міждоряддя. Отут два рядка ще перших оцих йде ніби так нормально по розміру. Тут ширше. Ну, лучше зробити ширше, чим вужче. Якщо вужче зробиш, як не з одного рядка стягуєш землю, то з другого. От. А так, слава Богу, все добре. Будемо надіятися на лучше. Всім миру, добра, всього найкращого.